Нагородження, нагородження, нагородження. Презентейшн. Говорять тут. Презентейшн. Багато вийшли всі команди: U12, U14, U16, U18. Багато команд. І ось наші, u 12 тренера ми проїжджали трьома складами 16, 14 і 12. Але що? u 14 ті ж самі гравці були u 16 Тому u 16 ми дуже зіграли. Ми були молодші навіть на 20 на гравці. А u 14 майже, майже перемогли і могли перемогти. Як я говорив. А наші Ю-12. Віннер. А Віннер. Нагородження. Це тільки фіналісти вийшли на льот. Перше, друге, перше, друге, перше, друге. А, по суті, скільки? Вісім команд. От, Белфас. Ось, наші стоять. В просівках, але все і Джерсі. В шортах, от британці. От вони такі. На дворі прохолодно, на літа, а вони в шортах нормальні. коучі, фоткають. Треба фото. О! А це що за звірок такий вибіг. Отдай okay, thank you very much all for attending the show. Uh, this is good. От і фототься. hanging around as well, travel and everything else. Start with the 60 s we have a team from abroad, obviously want to get some of the money out the road. So, if we can have the captains please initially for these teams rather than the whole team to pack the medals. So in under 16s, fifth place, we have Shrem. To, be, uh, to the bench mate right, please and in fourth place of the 60s is talbot Мороджують, то есть щось э, дають, не бачиш, що саме. можливо, ви побачите. Yeah, like yeah. Що це таке в нього? Медалька і... і а тальбі навіть э, зняли вже Джерсі. Uh -huh. Okay, second place in the okay, nice, okay. 16 Теж кубок достався з медалями. And in first place, our 16 champions 2024. Sweden. Ой. За друге місце. напевно. Я думаю, справа перше місце, зліва другий. Аня. Okay, we're going to our MVP Uh it's a 5-on-3 MVP or Natalie New Jersey. Sponsored by Ethical Power. Our the 16th MVP this season, this weekend is number 13, but still let's guess.

Какие там широки?